Людина, яка купила корову, не ветеринар, а власник МТФ, молочної товарної ферми. Агроном — це хто це, професіонал, професійний гравець в рулетку, але грає чужими коштами, на відміну від фермера. Дивіться, так тим фермер відрізняється від агронома, найманого працівника, від власника. Які питання? Ви власник, не знаю, ферми, землі і так далі. Ви власник. А ви наймаєте собі агронома. Які питання? Так само ви наймаєте собі ветеринара. Чи ви все таки спеціаліст, що куди там? Зоотехнік, наприклад, і ветеринар трошки різні професії. Трішки різні, один одного не можуть повноцінно заміняти. В більшості випадків. Якщо ви хочете дуже, ми про якісні і високі речі говоримо. Так само агроном. Агроном, якщо власник агроном, це одна історія. Якщо агроном найманий, правильно, він працює за ваші кошти. Але ж як ви, як керівник, погоджуєтесь або не погоджуєтесь на його ініціативу. Це ж ваше господарство. Скажіть агроному: я бачу тут так, так, так. А ти як бачиш? Отак. А я тут з цим не згоден. Бо таке, знаєте, наче взяв агроном от саме купу грошей у вас і, ну, почав чудити там, що захочеш. Як він без вас буде чудити, якщо ви там є керівник, власник? Звісно, найманий працівник, любий найманий працівник, будь-який найманий працівник, він не буде працювати так, як буде працювати власник того бізнесу, однозначно. Тому що то не його. Як би ви там не хотіли, то не його. Взагалі, ну, весь бізнес то ваш бізнес. Так які питання? Ризики приймаєте ви. Ви погоджуєтесь зі своїм агрономом або не погоджуєтесь. Фіговий агроном, поміняйте агронома. Які питання? Слава Богу, зараз агрономів до біса, те саме в інтернеті, в Тіктокі сидить. Ви напишіть «хочу агронома» і все. Розумієте, в чому питання? В цьому я бачу саме головне питання. Ви просто путаєте агронома, найманого працівника, з власником бізнесу. Якщо ви не задоволені агрономом або його рішеннями, прийміть своє вольове рішення як власника бізнесу. І все, питань немає, і агроном буде слухатись вас. Якщо не слухається, вигоніть його нафіг, да і все, найдіть іншого. А то ви таке кажете, що агроном грає в рулетку. При чому тут рулетка? Рулетка тим, що у вас що, зрошувані поля чи що? Ні. Ви ж не зрошуєте свої поля, ні. А він залежить від Господа Бога нашого, ви розумієте? От в чому питання. Будуть дощі, буде окей. Якщо він технологію ще дотримає, іноді дощі не допоможуть, як технологію просрали. Так що ви є власник бізнесу, вибирайте собі класних працівників і знайте одне: ми наймаємо працівників класних, щоб слухатись їх, якщо ви впевнені, що він класний, а не керувати. І тоді буде діло. Так що не подобається — міняй. Не скигли — міняй. Не подобається — мовчи і працюй далі. Успіхів вам всім.